Як лікувати вітрянку рослинними препаратами, а саме препаратами компанії Примафлора. Зараз ділюсь своїми напрацюваннями, дуже задоволена, тому що всі знають, що якщо вітряна віспа, не можна давати ібупрофен. А, наприклад, є у дітей алергія на парацетамол, то що робити? І як перенести це легко, допомогти дитині зберегти здоров'я і не напічкати її купою ліків. І так, друзі, дивіться, що я давала. Один день у нас була температура, точніше, там дві чи три години у нас була температура тридцять вісім. Давали прополіс. Прополіс прямо в інструкції прописано, лікує вітряну віспу. Тож, перві там години ми давали кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки температура зникла. І зараз я їй даю там два-три рази на день екстракт прополісу по чотири капельки, одна капля на рік життя. І також в дуеті даю оксамитовий дотик, тому що ж, ну, ці прищички зудять, і щоб воно не зуділо, даю проти алергії. А засіб гігієни у нас антисептичний гель, отакий для душу спеціальний. І ось цей гель я нанос, нанесла, вирішила поекспериментувати. І вчора, ну, зуд у дитини був страшенний, вона і ніч, дві ночі вона не спала, аж поки ми додумали з валеологами взяти цей крем. Ось я нанесла, і після першого ж нанесення, буквально хвилин п'ятнадцять, у дитини пройшов зуд. І зараз ми ним користуємося, ну, тобто там десь щось підзуділо, я зразу намазала. Дуже добре ранки загоюються, і, знаєте, навіть деякі є запалення, там спочатку таке виникає на шкірі запалення, а потім вже ж водяночка. То навіть в деяких випадках немає водяночок. Гель дуже прекрасно впорався з цим питанням. Ось такий мінімальний набір. І ви знаєте, що саме найголовніше, що цей набір не має побічних ефектів. Ви не нашкодите печінці своєї дитини, а навпаки підтримаєте її організм в важку хвилину вітамінами, мінералами, макроелементами. Тож для замовлення пишіть в особисті коментарі, телефон Viber в шапці профілю.